Треба зразу особняк Галя купляти.
Багато букетів.
Кожному дати?
Кожному.
Я щедра людина. Кому? Кому давати?
А, ми стаємо, ходи, Софія, ходи, хай дає.
Хто хотів квіт?
Давай, хай носить.
Я вже з горшком.
Вам потім будете самі носити.
А? Ні, я хочу білий.
Що, що?
Білий. Я білий хочу, у мене білий костюм.
Бери, тримай, бо мене зараз.
Але мені той більший.
Я той не дістану.
Кашу їж. А що ми з ними робимо? Додому нести? Я в Красне
Я додому, як будеш додому нести, то ти в карту дадуть. Якщо хочеш, то будь ласка. Що там ще тут?
Хто там далі? Наталя, ходіть.
Давайте.
Кавалерочка, підготовка до дня народження. Вже, правда, яка перша година, Галя зараз йде на манікюр, на зачіску. Не на манікюр, а на зачіску і укладку там щось волосся, і плюс намалювати її мають. Я їжджу в машині, отак зараз вам покажу. Це мішка. Це букетом 101 роза, шарики. І то ще не все. Ще має бути ще один моментик. Но вам зразу кажу, це не пропозиція. Я хочу, щоб пропозиція вона не зв'язувалася з якоюсь датою, типу як день народження, там, Новий рік, Пасха, типу щось такого. Пропозиція має бути особлива дата, типу своя. Ну, то я так рахую, тому не судіть мене строго, але пропозиція буде однозначно, але вона буде та, як вона має бути. Тому я вам все покажу. А поки ось отак. Вітаю, там далі покажу самий процес, як я це все буду дарувати. Мені ще потрібен оператор плюс один, якого я не можу знайти, вже далі шукаю півгодини і нема кому зняти це все на камеру, бо хтось поїхав, когось тут немає, тітки теж немає. І ну, надію, що знайду когось. Тому йду далі, їду далі за ще одним подарком і вітати.
Та що є, то є. Давай, три! Поїхали! Чотири!
То збір придурків, напевно.
А білі!
Виходимо,
Бракує, блядь.
Я себе не бачу.
Що ти робиш?
Я взагалі не знаю, що з тими шариками робити.
Ти догори, сильно догори їх не піднімуть. А що ти хочеш?
А нащо тобі догори?
Ні, А що ти А що ти хочеш робити?
Я тримаю. Всі на лавку. Сказали так треба. Сядьте на лавку.
Цирки.
Ліпше, Галя.
Цирки. Просто.
Роби фотку одразу, їй одну.
Добре, а Марія хай тебе піде там сфоткає.
Є,
Є.
Тепер йди з тими шариками сюди. Давай, а ми тепер круговую. Давай, дівчата, давайте морозиво іменинниці.
Кожному по серцю.
О, о, догадались.
Але та де там вже, та в камеру не влізу.
Та лізь, він далі стане.
А знаєте, кавалерочка, всі здивовані, що два торта винесли. Але я вам скажу тако, один торт ми замовили, а другий торт спік Сергій. І саме перше я куштую, Сергій мій який торт пік. Сергій, тобі можна руки цілювати. Я вам чесно говорю, кавалерка, дуже смачний. Ну, а тепер що скажуть гості? Пробуй.
Я вже спробувала.
Сергія.
Сергійчику, тобі просто ціни нема. Мастер-шеф тебе чекає.
Смачно, правда? Смачно, Оксана?
Дуже смачний.
Смачний? Ну що?
Дуже смачно.
Дуже смачно.
Ще бомба.
Слава Богу. Софа?
Слів нема, смакота.
Білобриса? Наталя?
Вже немає.
Смакота? А вже нема, вже нема, їж.
Його вже нема.
Ну, Віталіка нема, бо Віталік має гендель з телефоном.
Кажу, Сергію треба відкривати якісь
Так що їмо, Сергійко, торт дуже смачний, чесне слово, просто смакота. То, кавалерочка, тако вже посиділи, всі розходимося. І машина їде. Клас! Клас! Супер! Що ви далі шушукаєте? А що ви зібралися тут?
А то кавалерка, знаєте, хто що робить. Смачного, Ліліаночка.
Торт Сергійку дуже смачний.
Та ми замітили третій кусок, нічого. Дівки, а що ви таке? Що ви стали?
Та свято продовжується, ні?
Свято наближається, свято.
Що ви рух робите в хаті?
Ми їдемо на... Як вулиця гарна, як називається? На Данилишиних.
На Данилишиних. Ну, вони їдуть на Данилишиних, а ми то взагалі живемо на Івасюка, але щасливої дороги. Їдьте щасливо.
Данилишиних то тако через одну вуличку.
Натальцю!
То тако через одну вуличку, я тобі
Натальцю! Ні, ні, це все жарти. Фу, їдемо далі. Це називається, кавалерка, їдемо далі.
Я ледве дихаю, але їм, але їм. Ледве дихаю.
Та ти завтра будеш стогнати, казати, що ти ся сильно поправила.
Я буду яйця їсти через 3 дня.
Та ти нині, курва, три куска торта, завтра три яйця, чи що? Я в шоці. Рух. Кавалерочка, вже всі роз'їжджаємося і хочу подякувати всім своїм гостям, що не погорбилися, прийшли до мене на день народження. Надіюся, що всім все сподобалося. На другий рік в такому самому колективі, але трошки з більшим колективом. <laughs> Так, але саме головне перемога. Так що всім вам щиро, щиро
дякую, Галюся.
І тобі, Галюся, дякую, що не забула нас
А ти далі річ толкаєш. Та далі на 6
Лена, завершуємо і їдемо.
Запросити не забула нас.
Ну, добре. Та як я тебе могла не запросити? Вообще порошок чекала, ну але вже не тримати.
Купиш все тобі.
Все, йдемо,
Дала пеньонзика, купиш собі блатанула.
3 кіля.
Зразу козир
Я навіть не знаю, які вона хоче.
Пахнючі.
А, чи які то зараз? Гала, які то порошки
Які гала, коротше. Що галу перед? Що галу перед?
Добре, що
ти сміши, гала, чи гала?
Все, пішли.
Лотос, лотос.
А сосновий най жиє, дай їй Боже здоров'я, многая, многая, многая літа.
Дякуємо!
Де Дімон є?
Дімон, ходи сюди.
Дімочка.
Диктуй номер телефону.
Кавалерка, хто буде приходити в Сосновий Бір, ідіть зразу до Діми. Той Найкращий офіціант в Сосновому Борі.
Діма, і покажися. Діма, покажися.
Так що всім рекомендую. Ну, я і Діму, і
Який гарний хлопець.
І себе теж.
Та як себе теж?
Офіціант року.
Так, найкращий офіціант. Так що, коли приходите, кажіть тако: «Я хочу, щоб мене обслужив Діма». Ну, а я так поняла, Діма після того ні одного офіціанта не буде, буде
Діма буде без вихідних.
Дайте Діму нам, дайте нам Діму.
Я на пенсію, так?
Але головне, би він не зазнався.
Ні, ні, та де, та Діма Та де, ти що, ми прості, як двері.
З вами і зазнати це нереально.
То може. Що ти далі? Дякую. Дякую.
А то вже просто люди, знаєш, їдуть там Борислав з Борислава і просто завозять тобі квіти.
Це є, від нашої кавалерочки. Хай все задумане здійсниться. Ти того варта.
Ну так капельку на мене.
Оля з Чикаго. Олічка, щиро, щиро дякую, мені надзвичайно приємно. Дякую, кавалерка, ви найкращі.